Конфлікт навколо незаконно встановлених мафів та рекламних конструкцій набуває нових обертів. Сьогодні біля міської ради відбувся мітинг. Небайдужі громадяни, активісти виступили проти перетворення нашого міста на Будкоград.
На пікет вийшли понад 30 городян із плакатами. Мітингувальники стверджують, що всі ці так звані позвоніжки і ятки з товарами функціонують без відповідної дозвільної документації. До того ж вони не мають елементарних умов для праці. Саме розташування цих конструкцій являє собою небезпеку для городян.
Поскольку они вступают в противоречие с нормами требований красная линия, безопасность движения, например, на Дзержинского там, ну, вы знаете, скопление огромное, не дай бог машина где-то съедет, авария и подавит много людей. И, естественно, эстетика. Мы надеемся, что с приходом нового архитектора в городе появится хоть какой-то образ. На сегодняшний день что бигборды, что эти так называемые мафы, позвонишки, они только уродуют лицо города.
Власники будок і яток не згодні з вимогами протестувальників. Люди обурюються, адже можуть залишитись без роботи навіть такої. Приватні підприємці сподіваються домовитись з владою.
Почему нельзя компромисс найти? Вот и людям работать, да, остаться, как бы, ну, просуществовать, и упорядочить действительно этот вопрос. Мы же только за. Услышьте нас просто и помогите нам этот вопрос наладить.
Задля упорядкування розміщення таких споруд у міськвиконкомі розробили програму «Дорожня карта». Знесення незаконних яток у місті мають продовжити. Людям, котрі внаслідок цього залишились без роботи, надали список вільних вакансій по Миколаєву.
Я делал запросы в соответствующие органы. Людей практически нигде не оформленных нет. Единицы людей оформленных. Допустим, из трех представителей бизнеса, которые представляют около 40 киосков «Позвони», оформлен на сегодняшний день только один человек. Из 24 киосков с колбасными изделиями оформленных нет вообще ни одного человека.
На даний час у місті незаконно встановлено 900 мафів. Позиція влади однозначна: до кінця року щонайменше 80% їх буде демонтовано. Денис Костенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.